Мої вітання! За кілька днів будемо жити вже у 2014-му, тож варто підбити підсумки року, що минає.
У випуску дивіться, коли у сухопутних військах отримуватимуть удвічі більше грошей, кого у листопаді втратила українська та світова агентурна розвідка, чи залишать американські війська афганську землю ближчим часом, та яка країна світу стала головним ньюзмейкером 2013 року.
Для української оборонної сфери 2013 рік був досить активним та плідним, тож пропоную вам огляд 10 найважливіших подій. 10 січня Верховна Рада підтримала пропозицію президента Віктора Януковича про направлення 130 миротворців та 3 вертольотів Мі-24 з Ліберії в Кот-д'Івуар для участі в операції місії ООН. Спочатку законом від 4 листопада 2010 року туди було тимчасово передислоковано 25 українських військовослужбовців. У лютому 2011-го на прохання генсека ООН кількість контингенту збільшили до 60, а у травні до 70. 23 січня 70 років виповнюється з дня визволення від фашистських загарбників першого населеного пункту УРСР містечка Старобільськ, що тепер є районним центром на Луганщині. Пізніше урочистості з приводу ювілеїв пройшли й у таких великих містах, як Луганськ, Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Київ. На Дніпрі відбулась наймасштабніша військово-історична реконструкція. 1 квітня почалось підвищення грошового забезпечення військовослужбовців сухопутних військ, яке регламентоване постановою Кабінету міністрів України від 13 березня 2013 року номер 161. Підвищення премії відбувається у 5 етапів: на 20% з квітня, на 40% з вересня, на 60% з січня 2014 року, на 80% з квітня та у розмірі, що не перевищує місячного грошового забезпечення, з липня наступного року. 18 травня у фіналі пісенного конкурсу Євробачення 2013, який пройшов у шведському містечку Мальме, українка Злата Огнєвіч посіла третє місце. 27-річна солістка державного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України завдяки неперевершеному виконанню пісні «Gravity» отримала від європейських телеглядачів 214 балів. До речі, 30 листопада вона була ведучою дитячого конкурсу Євробачення у Києві. 18 вересня курсанти льотного факультету Харківського університету повітряних сил вперше в історії виконали ознайомлювальні польоти на літаку Міг-29УБ. Унікальний досвід вони отримали під час військового стажування у Васильківській бригаді тактичної авіації. Спочатку майбутні аси пройшли тренажерну та наземну підготовку, після чого були допущені до навчально-бойових машин під керівництвом досвідчених льотчиків-інструкторів повітряного командування «Центр» полковників Олега Захарчука та Володимира Кравченка.
23 вересня в Україні стартують загальнодержавні командно-штабні навчання органів управління у перспективній структурі «Осінній циклон-2013». Упродовж 2 тижнів на 8 полігонах залучено понад 3,5 тисячі військовослужбовців усіх видів та родів військ.
Я хочу сказати, що ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити.
24 вересня фрегат «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером К-27ПР та групою спецпризначення відбув на боротьбу з піратами до берегів Сомалі. Він бере участь у операціях НАТО «Океанський щит» та ЄС «Аталанта». Українські військові медики вже врятували хворого на серце капітана іноземного судна, а оперативні дії всього екіпажу допомогли попередити напад підозрілого плавзасобу на цивільне судно «Манжін Ціл». Орієнтовно 3 січня наступного року фрегат має повернутись до Севастополя. 5 листопада у Харкові представники державної компанії «Укрспецекспорт» та Королівської тайської армії підписали акт технічного прийому першої партії танка БМ «Оплот». 5 танків пройшли повний цикл ходових та вогневих випробувань на території України і саме зараз прямують до Таїланду для остаточного прийому. Нагадаємо, у вересні 2011 року військові цієї держави підписали із заводом імені Малишева контракт на виробництво 49 одиниць найсучаснішого вітчизняного танка на суму понад 200 мільйонів доларів. 23 листопада у столиці помер герой СРСР, генерал-майор, легендарний розвідник Євген Березняк, який став прототипом славетного майора Вихора. У 1944 році він командував групою агентурної розвідки «Голос», завдяки якій місто Краків було визволено від фашистів. Викладач за освітою, він залишив великий слід у військовій та навчальній сферах України, написав кілька книжок та близько 100 наукових праць. Лише 3 місяці Євген Степанович не дожив до 100 років. 30 листопада в Україні завершилась призовна кампанія «Осінь-2013», під час якої пройшов останній призов громадян на строкову військову службу до лав Збройних сил України. За жовтень-листопад військові комісаріати призвали 10 800 юнаків 1988-95 років народження. Відтепер українське військо комплектується виключно контрактниками, проте потенційні призовники отримуватимуть повістки від Міністерства внутрішніх справ, де загальний військовий обов'язок не відмінено. Та найбільш цікавою, багатогранною, а інколи небезпечною щодо інформаційних приводів стала військова сфера світу. Топ-10 найгарячіших подій з різних куточків планети за рік, що минає, можете переглянути за мить. 2 лютого виповнилося 70 років з дня перемоги радянських військ у Сталінградській битві. 200 діб тривали оборонні та наступальні бої, в результаті яких загинуло більше 2 мільйонів людей з обох ворогуючих сторін. Тоді було розгромлено велике стратегічне німецьке угруповання у міжріччі Дону та Волги.
24 березня ввечері повстанці ввійшли до столиці Центральноафриканської Республіки, і їхній лідер Мішель Джотодія оголосив себе президентом країни та заявив про формування тимчасового уряду. На сьогоднішній день Франція, колонією якої країна була до 1960 року, відправила туди 1400 миротворців. 17 червня розпочався 50-й міжнародний авіаційно-космічний салон Paris Air Show в аеропорту Ле-Бурже. Заявки на участь подали 3000 підприємств із 44 країн світу, а найбільшими стали експозиції Франції та США. На площах ювілейного авіасалону, який проходить кожні 2 роки, виставили 140 літаків, а до льотної програми залучили 40 повітряних суден. 25 серпня у результаті застосування хімічної зброї в Сирії загинуло близько 400 осіб, після чого до Арабської Республіки спрямували комісію ООН. До кінця 2013-го ця держава залишається головним ньюзмейкером року і за попередніми підрахунками зазнала збитків від бойових дій на суму більше ніж 100 мільярдів доларів. 21 вересня у Кенії бойовики сомалійського угруповання Аш-Шабаб захопили заручників у торговому центрі в Найробі. Вони дозволили піти лише людям мусульманської віри. Терористи розстрілювали тих, хто не міг назвати імені матері Мухаммеда чи озвучити цитати з Корану. Через 2 дні під час штурму було вбито 5 бойовиків, а 11 захоплено. В результаті трагедії загинуло 67 мирних громадян різних країн. З 2 листопада упродовж тижня на території Польщі, Прибалтики та в акваторії Балтійського моря проходили наймасштабніші навчання НАТО «Steadfast Just 2013». Окрім представників 20 країн Альянсу, в умовних баталіях взяли участь країни-партнери Македонія, Швеція, Фінляндія та Україна. Загалом до навчань залучили близько 6 тисяч вояків та більше 400 одиниць техніки. 23 листопада стало відомо, що американські війська залишаться в Афганістані і після 2014 року, хоча президент Барак Обама обіцяв громадянам США протилежне. На території Ісламської Республіки вже будують 9 нових військових баз, а представники обох країн готуються підписати угоду про співпрацю у сфері безпеки. 25 листопада після напружених п'ятиденних переговорів у Женеві між представниками Ірану та США, Китаю, Росії, Великобританії, Німеччини, Франції, іранці частково відмовились від ядерної програми. За це учасники зустрічі пообіцяли розморозити рахунки цієї держави на загальну суму 8 мільярдів доларів.
14 грудня китайський космічний апарат Чан'є-3 здійснив першу в історії країни м'яку посадку на місяць. Команда з трьох космонавтів, серед яких є жінка, має досліджувати поверхню планети та спостерігати за Землею й іншими небесними тілами. Нагадаємо, що у 1959 році радянський корабель першим підкорив місяць. У 69-му там побували американці, і от тепер Китай долетів до супутника нашої планети. 23 грудня на 95-му році життя помер видатний конструктор стрілецької зброї СРСР та Росії Михайло Калашников. Першим винаходом доктора технічних наук, героя Російської Федерації, двічі героя соціалістичної праці, генерал-лейтенанта у 1940 році став прилад врахування моторесурсу танка. З 35 авторських винаходів людини епохи бестселерами стали пістолет-кулемет, автомат АК-47 та ручний кулемет Калашникова. У 2012 році концерн «Іжмаш» створив більш досконалий автомат АК-12. А на сьогодні це все. На свята часу буде вдосталь, тож не забувайте дивитись наші програми. Бажаю вам весело та мирно зустріти Новий рік. До зустрічі!